Барабан тепер висить тільки на цих двох пружинах. Скоріше, там вже підшипники розсипалися повністю. Всім привіт! З вами Сергій. Сьогодні я буду повторно розбирати пральну машину. Два місяці тому я був, поміняв амортизатори, машина все працювала, все добре було. Зараз появився отакий стук. От що починається робити з машинкою. Якийсь такий появився стук. Ось така причина. Барабан аж під, підскакує. Після такого стуку в пральній машині прийдеться мені повністю її розбирати. Можливо, за більше десяти років машинка працювала, можливо, тен вже там, можливо, підшипники. При розбірці вже буду бачити, що до чого. Щоб зняти цю частину мотора, це є магніт. Беру такий ключик, це ключик у мене на сімнадцять. Потрібно, щоб спереді барабан хтось підтримав, ну так як я такі, такої можливості в мене немає, то я тако беру молоточок і так попробую зараз, щоб просто болтик зірвати з місця. Болтик потихеньку вже відійшов, але потрібно ще. Молоточком і ключиком горошковим я був зірвав. Тепер беру отаку головку на сімнадцять і попробую відкручувати. Потихеньку, потихеньку йде. Тепер вже трошки краще пішло. Все, болтик я відкрутив. І так, магніт мотора я зняв. Дивимося. Тут все чистенько, все добре. Буду знімати вже обмотку мотора. Беру ключик на десять головку і відкручую. І так, знімаю ще тут розйоми такі є.
Один є, другий треба ще відкрутити. Тут отверточкою. Магніт, обмотка, все добре. Нічого такого не видно, щоб щось було. Далі знімаю клеми. Це клеми на тен. Тут щось по-другому немає, як перепутати. Вони мають своє посадкове місце. Так, тут відключено, тепер ще ключиком на десять відключити заземлення треба. Все, барабан я відключив. Кришка в мене вже верхня відкручена. Отут болтик і тут болтик. І вона отак стягується. Раз. І все. Знімаю зверху на барабані такий бетонний грузик є. Та, також тут ключики на десять. Ось такі чотири саморіза. І така бетон, бетонна плита. З лотка подачі прального порошку та води. Ці е, такі шланги. Нажимаю от хомутик плоскогубцями і знімаю. Тепер я буду розбирати передню панель. Знімаємо цю такий лоточок. І щоб зняти передню панель, тут є два таких отвори. З лоточка ще йде такий шланг, це є подача води вже в самий барабан. Ось така резиночка знімається. Все. Тепер потрібно зняти цю резину з барабану. Тут вона кріпиться такою проволочкою. Знизу тут є така пружинка, її піднімається. Потрібно буде нову, ця обгнила повністю. Тепер резину я можу зняти. Тако ставимо її всередину. Є тут такий відсік для зливу води. Викручуємо зараз цей болтик один. Тепер є тут такі защолочки і відщолкуємо нижню панельцю. Все, панель є. І тут є три таких болтика, потрібно відкрутити також. Ще два болтика є тут і тут. Але перед цим треба зняти цю панель. Відкручуємо ці хомутики.
Викруткою потрібно нажати тут такий язичок, і тоді можна знімати. Один є. І так знімаю всі фішки. Перепутати тут не, не, неможливо, тому що всі фішки мають друге посадочне місце, своє посадочне місце. Всі роз'єми фішки я познімав з панелі управління. Тепер зараз відщолкну цю панель. Є тут такі защолочки. Нажимаємо. Все, панель я зняв управління. Тепер ставимо стороночку. І тут ще є один болтик тут і один болтик тут. Все, тепер я можу зняти повністю всю панель. На передній панелі ще є така фішка, та також треба від'єднати. Також потрібно зняти грузи на передній панелі. Ключик на десять, головка на десять. Знімаю грузи. Зняв я вже ті бетонні грузи. От що робиться з барабаном. Далі відключаю, ще тут є такий шланг. Є тут внизу барабана, це такий зливний патрубок. Потрібно відкрутити викруткою цей болтик і зняти цей шланг. І є кріплення ще провода. Потрібно тут ще відкрутити саморіз і від'єднати проводку від барабану. Тепер потрібно ще зняти амортизатори. Тут є така защолочка. Нажимаємо і витягуємо. Один зняв, тепер ще переверну зараз машинку, знімаю тут. Тут я все відключив. Два амортизатори я вже зняв. Патрубки я всі відключив. Залишаються зверху пружини. Дві пружини зняти. Барабан тепер висить тільки на цих двох пружинах. Тут є такий фіксатор пружини. Просто викруткою піддіваю тако. І з другої сторони. Все, тепер можна барабан знімати.
Отак він собі свободно там ходить. Скоріше там вже підшипники розсипалися повністю. Все, тепер буду розбирати барабан. На барабані також є кругом болтики на десять. Зараз це все відкручую і буду розколювати барабан. І так, нижня частина, половина барабану все залито брудом. Сальник вийшов з ладу, підшипники теж вийшли з ладу. Що по тену в хорошому стані. Так, ця частина все треба відмивати, відчищати, замовляти сальник е, із підшипниками. Що тут робиться? У цій частині барабана повністю згли, е, згнила ця хрестовина. Ну, от у нього тут і шат є. Барабан вже так ходив свободно, що вже тер повністю у передню кришку. І так буду витягувати я сальник і буду вибивати підшипники. Підставлю отакі під низ брусочки і вибиваю підшипник. Один підшипник вибив. Зніму сальник. От в якому стані сальник. Підшипник весь ржавий. І вибиваю другий підшипник. Все, вибив я другий підшипник. Готове місце вже для нових підшипників. Ось що з великим підшипником, який він ржавий.
Повністю заклинив. Ще коли був на барабані, він ще трохи прокручився, тепер він вже все. Не прокрутити. І також менший підшипник заклинив. Саме важче мені було зняти цю хрестовину із барабана. Тут є такі болтики. І я ці болтики і ВДшкою бризкав, і нагрівав, і позривав я повністю всі грані. Що я зробив? Кругом я надпилив болгаркою. Тобто перерізав болт, і тут лишалася коротка частина. І потім я викручував такими спеціальними кліщами. То для мене це було дуже важко. Замовив я вже всі запчастини. І болти, три болта для кріплення хрестовини. Чекаю замовлення, коли прийде. Купив вже такі запчастини, вже мені прийшли. Два підшипника, двісті п'ятий, двісті шостий, сальник і три болтика для хрестовини. Якщо з підшипниками не було таких великих проблем, то з хрестовиною було більш проблематично мені було вибрати, тому що цей діаметр, висота цього вала кругом більшість продаються сто міліметрів, а мені треба було сто п'ятдесят міліметрів. Але все, все-таки я знайшов. Для сальника смазочка є все. Буду тепер собирати. Відмив і почистив ці частини пластмасові барабана. Місце під підшипник з однієї сторони почистив, з другої сторони все підготовив, почистив. Ця частина вже в мене готова. Другу частину я також все почистив, все вже готове. І самий барабан також все почистив. Хочу ще перевірити тен. Включаю мультиметр, тестер на опір двісті Ом. Підключаю до клем. І у нас тут зараз показує, тен має опір двадцять шість Ом. І ставлю тепер мультиметр на більший опір, на два мегаома. І перевірю на корпус. На корпус все добре, тен в хорошому робочому стані. І так, спершу буду встановлювати хрестовину на бак.
Оце в мене новий підшипник, а це старий підшипник. І беру і легенько сажаю. З одної сторони я вже підшипник посадив. Тепер беру і буду з другої сторони. З другої сторони буду підшипник садити. Знайшов таку я гайку, це від старих колись батарей, така була заглушка. Повністю він сідає в це посадочне місце. І на підшипник якраз на краї сідає. Все, другий підшипник я також посадив. Залишається встановити сальник. На сальнику вже є вже смазка тут. Але потім я ще добавлю смазочки. Сальник також посадив. Оці краї має бути рівно з цією пластмаскою. Набив я повністю змазкою. Все, одіваю вже пластмасову частину на барабан. Дуже гарно сіло на вал. Буду встановлювати другу пластмасову частину барабана. На другій частині барабана є таке посадкове місце для тена. Сюди, щоб тен сів. І легенько посадити кришечку. Все, друга частина барабана також сіла. Все добре. Барабан буду збирати ті самі послідовності, що й розбирав. Кругом обкручую болтиками по всьому діаметру. Зібрав я вже повністю бак, закрутив я болтики. От вже як крутиться вже бак, нема ніякого, ніде нічого не цепляє, вже крутиться дуже тихенько. Устанавлюю на своє місце, де бак повинен стояти. Бак я вже підвісив, тепер буду ставити амортизатори знизу. Установив я амортизатори з одної і з другої сторони. Тут закрутив болтик, поцепив ці патрубки, тут нажав був плоскогубцями, назад посадив. Провід сюди також назад поставив на своє місце, зафіксував таким хомутиком. Під низом ще провід кріпиться болтиком саморізом до барабана. В такій самій послідовності буду цепляти грузи, як і знімав.
Устанавливаю тепер передню панель. Тут потрібно підцепити такий шлейф, датчик відкривання дверей. І збираю два болтика тут і три внизу. Установив я передню панель, витягнув я цю резину, тут зафіксував зовні на барабані, на, на передній панелі, з барабана витягнув. І зробив я таку, взяв проволочку, двоєчку оцинковану, то що у мене для фіксації цієї частини резини, у мене вона повністю згнила. Я взяв і зробив таку саморобну проволочку. Зараз цепляю ще цю проволочку тут. І встановлюю нижню панель, вона йде на защолочках і на одному саморізі. От тут. Установлюю я вже блок автоматики, вона йде на защолочках. І потім е, цепляю всі роз'єми і вже буде встановлена панель управління. Установив я вже е, блок автоматики, поставив всі роз'єми на своє місце, установив, установив лоток для е, прального порошку та подачі води. Тут нажимаємо плоскогубцями на хомутик, натягуємо ці патрубки. Та, також тут все, лоток установлений, тепер беруся за задню частину. Устанавливаю обмотку мотора. Тут є такі роз'єми, ставлю їх на своє місце. Роз'єми установив. Тепер ставлю обмоточку. Фіксую все болтиками і тут фіксую також такий хомутик, цей провід. Підключаю знизу провода, і машинка вже буде повністю зібрана. А, ще поцепити треба буде магніт. Встановив я магніт, закрутив вже цей болтик, поставив таку міточку і зараз буду підтягувати також, як я відкручував молоточком. Все, повністю мотор я зібрав, знизу всі клеми я підключив. Отак. Зібрав я вже повністю машинку. Зараз буде е, перший запуск її. Буду спостерігати за нею, що там, щоб не підтікало нічого, щоб такого не було. Ставлю так, щоб на бистро. вісімсот оборотів. Все, запуск. Машинка набирає водички.
Підтікань ніяких не видно. Буду тепер спостерігати, коли пройде режим прання і як вона буде вже працювати на віджим. І так, включився режим віджиму. вісімсот оборотів. Ще треба буде відрегулювати ножки. І так, машинка розвиває вісімсот оборотів. Працює вона в стандартному режимі. Фактично вже пройшов капремонт машинки, замінена хрестовина, всі підшипники, сальники, сальник. Кому було корисне таке відео та кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі. Всім дякую.